Ось так працює, працює заводська схема автомобіля Barkas. Натискаємо кнопку, віддвигаємо двері на себе, тоді знов натискаємо, і ролик попадає в оцю наводящу. Тоді вони їдуть вліво. У всіх сучасних автомобілях оця от наводяща середня має продовження от сюди. От так от вона йде. Тому двері можна відкрити, просто потягнувши їх назад. Будемо виправляти цю ситуацію. Із запчастин маємо наводящу Volkswagen T чотири. От, з потрібним нам згином. І нові ролики від движної двері від Volkswagen T чотири. Ось так виглядають дві наводящі. Це Т чотири Volkswagen, а це Barkas. Вона пряма. І Т чотири довша. Будемо монтувати. Старий замок якраз стає на шляху нової наводящої, його приходиться теж демонтувати. Примірка наводящої від Volkswagen показує, що дане місце ось тут доведеться зарізати болгаркою і тоді вже по місцю підганяти саму наводящу. Цей гострий кут нам заважає. Потрібно втопити її трішки туди. Ну що ж, вперед. Кузовну частину замка теж знімаю, так як вона не, не, не зможе вже виконувати свою функцію. Попутно я встановив ось тут такий от клик, такий тримач дверей, фіксатор, не знаю, як він правильно називається, від Renault. Він буде тримати двері. З стійки вирізаємо шматок металу, який заважає цьому от переходу, і сверлимо отвори під вольксвагеновські гвинти. Ех, Баркас! Серйозна бляха. З відсувних дверей теж демонтуємо наводящу скобу, оцю баркасівську, і сам замок старий. Він нам не потрібен. При монтажі на двері ось ця скоба баркасівська наводящого замка. Ось є оцей верхній гвинт, і центр е, ролика від Volkswagen має співпасти от з цим болтом. Ось так він має стояти приблизно.
Для цього нам потрібно буде тут зарізатися, зробити заріз, щоб цю скобу можна було там закріпити. Вперед, болгарочка. При примірці отака от проблема ще вилізла. При відкритті дверей, ось, не дає, прийдеться отак от вирізати. Тобто двері баркаса не дають, оцей от кут доведеться вирізати. Не дають оцей радіус пройти. Ну що ж, знову робота для болгарки. Ось так от видно, якщо двері от починаємо закривати, оп, і в цьому місці відбувається удар по металу. Тобто його прийдеться зняти. Після вирізання чверті дверей от маємо такий результат. Якщо двері потягнути на себе, вони якраз відкриваються. І так само закриваються. Оп. Зараз нема замка, нема дотяжителя, то вони гуляють. А взагалі вони їздять легко. Тут я заварив, тут буде ручки цієї не буде. Під час роботи в мене виникла ідея, щоб трохи усучаснити двері баркаса. От я замовив ось такий от електропривід для відсувних дверей буса. Ну, він розрахований для Мерседеса Спринтера, для великих дверей. Тут двомоторний потужний привід. Але е, нічого, я думаю, баркасовські двері йому будуть по зубам. В комплекті були, значить, самі мозги, пульт керування, кнопка відкривання дверей. Е, тут наводящі, ну, всякі деталі для кріплення, шнур три метра і сама рейка. Вона з якогось такого пластика, полікарбонат чи що це таке, щось плотне таке. От. Ось цей комплект ми будемо далі монтувати на наші двері. Після того, як виставили і закріпили наводящу рейку, оцю от зубчату, беремо наш механізм, відводимо його, оце от рукоятку вниз, щоб зуби відійшли від оцеї от наводящої. І вона повинна легко одягнутися. От, от на ці зуби вона має стати. От. От таким от чином. О! Вона має тут їздити. О, отак от. Більш-менш вільно. Далі переходимо для мон- до монтажу цієї скоби. От. В передній частині зубчатої наводящої е, закріпляємо ось такий от стопор. Він йде в комплекті з електродвигуном. Пружинка вставляється в паз. Ось, і зверху вона закріпляється оцим штифтом. От таким от чином. От, при примірці сам кронштейн, оцей от заводський, який був в комплекті, має ставати от паралельно наводящій ці рейці. Отут паралельно має бути. А в баркаса тут якраз іде кріплення старого замка, оця от мощна пластина. І я пропоную відрізати от як, і приварити до існуючої паралельно рейковій наводящій оцій. Ось, при закритих дверях воно буде мати отакий вигляд.
Ну що ж, варимо. Ось така от деталь вийшла суміщена. Цей кронштейн від баркаса, а цей від заводський від електротяги. Ставимо його на його рідне місце, де він стояв. А саму петлю закріпляємо теж заводськими болтами, ось таким чином. Ось. Все, тепер наш мотор закріплений на дверях. Ну ось так, електротягу змонтував, залишилося тільки навести марафет, як то кажуть, пошпаклювати, пофарбувати. От, в комплекті був отакий от цікавий пультик, от, з двома кнопками. Отак от воно працює. Вся ця схема. Ось.